Всім привіт, ви на каналі NadjaPrincess. Ми їдемо по хом'яка. Вся вниз по ескаваторі. Йду зоомагазин. Поїхали. Ми, ми шукаємо тут хом'яки. Тут ми знаходимося игрушки. Да, це ж ці хом'яки. Мені интересно, де хом'яки. Давай попитаємо, чи є тут вообще хом'яки.
Ти подумай, може краще акваріум? Дивись. А ось диви, які рибки. О, ось тут уже всякі клітки. Ой, я чую, вже хтось пищить.
Ага, сто євро стоїть.
Це білка.
На папужки.
А хом'яки там, мабуть, там далі.
Я бачу.
Надя, сюди, йди сюди, сюди.
Я хом'яків бачу. Значить, тут должны бути хом'яки. Тому що...
А дивись, в них і бумага якась нарита, да? А де ж вони?
Да.
Е, Отам воно.
Хом'яки поховались.
А, ось тут з їжею, значить тут десь є.
Тут теж їжа і вода.
Да.
Може,
Давай роздивимося, що вони їдять.
Ну що, диви, двадцять дев'ять євро хом'як. А, це миша, мабуть, чи хом'як.
ми видра.
А де ж вони? Що справді розпродали?
Или прятались.
Надя, ось диви, які кролики милі.
Да, я бачу.
Давай, може, мишок не беремо, вони дешеві.
Надя. Мишки. А да, диви, які мишки.
чотири євро мишка стоїть.
Не надо. Оп, я же хотела хом'яка.
Ну, диви.
Це не хом'яки.
Ні, це точно не хом'яки.
вісімдесят євро, ну їх нафіг.
Да. Бачу, купи. Ну,
Підожди, а де ж він? Чого його не видно ніде? Ти бачиш?
давай купимо цього хом'яка і того.
Іра, є тут?
Які? Цей, ці хом'ячки називаються Раборовський цверкхамста. Такі сіренькі, маленькі.
А пророкство
Вони рабо, раборовські. Доця, вони ростуть сім сантиметрів. Отакі десь.
не хочу.
Отакі, це максимальні. А маленькі, мабуть, будуть такі. Отакі, ну ці великі ростуть, отакі десь будуть. Ні, такі нам не треба, нам маленькі треба, так?
Так.
А є ще, дивись, отакі хом'яки. Ось отакі. Ці ростуть також великі.
Шість.
вісімнадцять сантиметрів. Це та ні, да, це, це у нас і в клітку він не влізе, як виросте. Ні, ну у нас клітка величенька, правда. А є отакі теж вісімнадцять.
Ну, я вибрала. Я хочу.
А, Надю, дивися, ще отакі. Он. Степен und halb Wüsten якийсь ось дев'ять сантиметрів.
А, с- а які вони?
дев'ять це десь отак. Маленька дівчинка. Глянь.
Мама, я вибрала хочу цей. Ich will die der zwei.
Zwei, Надь, eins.
А, ай, ай.
Nur.
Weißt du, da passiert was ganz Schlimmes, wenn die zu zweit sind.
Хомячок, дивись, бачиш? Дівчинка, диви, яка вона.
Да.
Да, дівчинка.
У нас появились хомяки. І зараз нам розказала вона, що, що треба робити, які правила, що не можна вдвоєм хом'яків вести. Щоб перенести хом'ячка, вона на- ми купили клітку. Ну, переноску. Вона там положила стружку, морквинку. Також важливо, щоб хом'ячок був здоровий. Треба провірити носик, очки, чи нема кон'юнктивіту, чи сухенька попка, чи, чи нема розстройства желудка, а тоді, а тоді вже можна загружати хом'ячків. І важливо, що, що не треба їх брати зверху руками. Вони можуть подумати, що це на них хтось нападає. Так. І м, поставте хом'ячків побігати на ваших руках чуть-чуть. Також треба, щоб хом'як звик до клітки. Це потребує три-два дня. Продавщиця говорить, що, що хом'ячок зараз боїться. І вона зараз його також перевіряє, чи все, чи він здоровий. Все виглядає чудово і можна їхати додому. І ми вже на касі будемо скоро. Ще ми забули останнє, треба купити хом'ячку нашому джунгарському їжу. Побачимось вже на касі. Ми...
Ти вибрала хом'яка?
Да, він такий маленький. І це дівчинка. Ми купили вже хом'яка. І зараз йдемо, їдемо додому. І зараз будемо клітку.
Ти вже не тряси тут, йому страшно.
І зараз будемо клітку дивитися.
А ти знаєш, як ти його назвеш?
Ще ні, я подумаю.
Надя думала, як назвати, як назвати. От клітку вона вже приготувала. І тоді згадала, що вона вже її назвала. І назвала вона хом'ячка Кіра. Да? Ось, ось Надюшкина Кірочка. Вона освоюється. Жалко, що так її погано через клітку видно. І вона сюди.
Мама.
Вона вподобала оцей будиночок, да, Кіруха?
Да.
Да. Раз, і вскочила в будиночок. Зробили їй е, таку доріжку, але вона поки що ще освоюється, боїться. І отакі у нас є для неї тут тунелі. Скільки тут один, два, три поверхи. Ну, поки що вона живе. Ну, це ми тільки-тільки приїхали, так? Кіра?
Виходь, малишка, виходь. Ні. Листочок дуже подобається. Кажу, буде класно, якщо він не з'їсть. Чи вона не з'їсть, у нас дівчинка. Ми хотіли купити два хом'яка, а нам сказали, що вони живуть самі.
Да.
Кірюшка, вилазь. Вона там в будиночку вмивається. О, Кірюха виходить. Не бійся, Надя тобі даже засушила е, квітку мати мачуху, да?
Угу.
Так, щось вона там хоче подивитися. Ух, вона провіряє кордони, куди їй можна, куди не можна, да, Надюш? Ось дивись, вона прямо сюди ось підлізла. Ми їй їсточки дали і водички налили. Це просто оп! І сховалася, зарилася. Ну, ось з Надюшкою ще їй підготуємо травичку, да, Надя? А шийка, яка в неї біла, Кірюшка.
Да.
Вона ще боїться, в неї стрес, да, Надюха?
Ми еле посадили.
Надя її доставала, розкажи.
Я її еле-еле достала з цього контейнера.
У нас тут таке місце для хом'ячка. Я думаю, він сподобається їй, да?
О, давай це висипемо туди.
Ну, частину можеш висипати, звісно. Давай. Туди висипай, туди вона може її запах, там ще якісь і бумага в них там. Треба подивитися, що воно таке. Ми ще гарненько почитаємо. О, дивись. О. Так.
Давай в домик положимо. Знаєте, виявляється в Німеччині, що, що тільки хом'яка можна купити тільки після сімнадцятої години. Нам пощастило, ми приїхали вчасно. Про це правило ми не знали.
Так, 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 хтось ховається в коробці, щоб не злякати хом'яка. Ми тільки що прийшли, а наша малишка залізла в колесо і крутить. О, знову хоче. Клас! Е, у нас колесо було на третьому поверсі, але так як ми не впевнені, що вона туди долізе, то ми його перенесли. Так, Кірюшка, давай. Спортом будеш займатися. Іди сюди, йди, Надюшка. Не шаруди, коробка, давай. Раз, цікаво, як вона добралася сюди, чи через трубу? Мені хочеться, щоб нам так цікаво наблюдати за нею спостерігати. Спортсменка яка, да? Цікаво, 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 як вона буде на низ по драбинці все-таки тій забиратися, чи в трубу залізе, як думаєш, Надя?
Хом'яка пару раз.
Здається, що вона одну насінинку з'їла. А що це вона робить?
До речі.
Вона, мабуть, хоче залізти. Може, може їй драбинку треба підвинути?
Да.
Давай ми подвинемо так. О. Ух ти, дивіться, вона залізла в нас в трубу. Може, може нас боїться, як думаєш?
Да. Да, мені кажется, давай пройти сквозь круг.
О, дивися, я їй драбинку трішечки підвинула, але вона ще хоче тут спортом позайматися. Спортсменка у нас, так?
Залізла.
Та тихо.
І вона не хоче на драбинку.
Мені здається, вона насінину там внизу з'їла. Так, каже, залиште мене в спокої, я пішла спатки.
Пока-пока.